Незважаючи на повітряні тривоги та обстріли, вони збирали експозиції у сховок. Мова йде про житомирських музейників, які у перший день повномасштабного вторгнення Росії в Україну кинулися рятувати історичні пам'ятки. Відтоді минув майже рік. Яким він видався для музеїв Житомира та чи вдалося останнім пристосуватись до нових реалій життя? Говоримо далі.
Це рік болю, це рік сподівань і надії, це рік очікування, це рік нації з великим серцем.
Так описує рік війни директор Житомирського обласного краєзнавчого музею Роман Насонов, згадуючи, з якими думками біг на роботу 24 лютого 2022 року.
Опинилися перед невизначеністю, але тим не менше колектив вийшов на роботу і одразу приступив до розбору постійно діючих експозицій. Тобто розібрані експозиційні зали були, наша картинна галерея. Роботи було дуже багато, тому що ця робота продовжувалася і 25 лютого. Зрозуміло, під виття сирен, під гудіння ракет і літаків.
Пан Роман зізнається, було страшно, але цей страх лишень додавав сили.
Деякі картини, які самі по собі досить такі є важкими, ну і потрібно для їхнього транспортування 5-6 чоловік, то вони переносилися двома.
Труднощі виникали із пакуванням музейних експонатів, бо ж до такого ніхто не готувався, зізнається Роман Насонов. Проте завдяки благодійникам змогли не тільки зберегти музейний фонд, а й поповнити його.
Наш музей, ну як і більшість музеїв України, не були готові до евакуації. У нас не було навіть елементарного якихось пакувальних матеріалів, там, той же самої плівки, паперу, ящиків. Але за досить короткий час, завдяки громадським організаціям, завдяки благодійним фондам, ми розжилися тим, що навіть не мали у мирний час. Ми виграли грант на 16 тисяч доларів, ми закупили фототехніку для оцифровки, закупили вогнетривкі шафи, осушувачі, вогнегасники.
Разом із тим Роман Насонов додає, і самі активно волонтерили.
Не розгубилися, скажімо так, активно включилися до так званого руху опору. Хтось волонтерив, хтось донатив, хтось готував їсти.
Згодом стали пристосовуватись до життя в умовах воєнного стану та повертатись до основної роботи.
Для музейників є такі види робіт, до яких, як правило, не доходили руки. Там якась звірка, інвентаризація, це атрибуція, це складання наукових паспортів. От саме цією роботою займаються наукові співробітники на сьогоднішній день.
Нині краєзнавчий музей працює не в повному складі. Шестеро музейних працівників у складі ЗСУ захищають країну від російської навали. А для декого просто немає роботи, як от для музейних доглядачів.
В силу обставин експозиційні зали розібрані, ті ж самі музейні доглядачі, я їм не можу надати якоїсь роботи, тому вони перебувають на простої. Наразі перебуває на простої близько 30 людей. Постійно працює близько 80.
Однак, попри всі труднощі, музей все ж зустрічав відвідувачів, щоправда, у виставковому форматі.
За рік нам вдалося реалізувати 10 виставкових проєктів, зокрема 2 Art-Digital проєкти.
Ну, вважаю, що це такий достойний результат в таких умовах.
Довоєнний формат роботи краєзнавчий музей повинен відновити вже на початку березня. Принаймні, так планує його директор. Мовляв, люди скучили.
Ми хочемо знову ж таки частково відновити експозицію, хочемо і художній відділ задіяти, ми хочемо задіяти етнографічний відділ. Вже на сьогоднішній день чепуриться у нас відділ природи, тому що дітвора за цим теж таки скучила.
А поки анонсує на 23 лютого відкриття унікальної виставки під назвою «Рік опору».
Створювалося самими житомирянами і мешканцями Житомирщини. Це ті артефакти, які ми зібрали за рік. Це речі, які пов'язані з війною, це речі, які передавали нам волонтери, які привозили з передової там обмундирування орків, якісь їхні особисті речі, це ті ж самі марки з «Русский военный корабль», це брелки, які виготовляли з збитого літака, це земля з Чорнобаївки, це фотодокументи, зброя, ракети, які ДСНСники військові нам передавали до музею. Тобто ми хочемо от комплексно показати те, що ми назбирали за рік і який цей рік у нас був.
Своєю історією боротьби за життя діляться і у музеї космонавтики.
Перший місяць це був дійсно шок, але ми досить швидко якось оговтались, зрозуміли, що це потрібно щось робити, що просто сидіти десь, ховатись в бомбосховищах просто так, ну, це якось неправильно, потрібно діяти, щось робити. Самоорганізувалися, зв'язалися з волонтерами, які нам доставили просто тару необхідну, там якісь коробки привезли. І ми ось все, що могли, все, що було в наших силах, ми це все спакували, сховали в сховище надійне.
За цей час, каже Лілія Кавун, музей космонавтики хоч і не зустрічав відвідувачів, але і не стояв без діла, а саме переформатувався і став мобільним.
У нас є VR-окуляри ось в музеї, ми їх з собою брали. Навіть спочатку возили з собою музейного робота міканоїда, який розважав дітей.
Нині працівники музею космонавтики продовжують влаштовувати пізнавальні зустрічі з майстер-класами на базі навчальних закладів та бібліотек області.
Ракети з ними робили і з паперу там в стилі орігамі ось такі вироби різні, там якісь собачок, морквольоти.
Не забувають музейники і про саморозвиток.
Щойно в нас закінчився онлайн-зв'язок з нашою співробітницею, яка зараз тимчасово перебуває в Сербії, для своїх співробітників провела таке заняття на тему «Марсіанський проєкт Корольова». У Сергія Корольова були такі задуми польоту на Марс, це взагалі була його юнацька мрія. Дійсно, велися певні практичні розробки в цьому напрямку.
Зрештою, музейники продовжують жити своє життя, працювати і нести свою просвітницьку місію. Так, з відбитком війни, однак з непохитною вірою в майбутнє і перемогу.